Всім привіт! Ви на каналі Lviv.Media. Мене звати Арсен Данилюк. Сьогодні шосте квітня дві тисячі двадцять третього року, і це вже чотириста сьомий день нашої оборони проти широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Власне, як виглядає карта бойових дій станом на початок цієї доби, які найважливіші події сталися на фронті, зараз подивимось. Отже, почнемо із північного флангу лінії фронту. Це Куп'янський, або його ще називають Сватівський напрямок. Це карта проєкту Deep State. І, власне, за даними проєкту Deep State, на цьому відтинку вчора тривали локальні бої вздовж лінії зіткнення, артобстріли були з обох сторін. Найактивніші дії ворога Deep State відзначив в районі села Гряниківка. Ось, ось тут це село, бачимо, що воно розташоване на трасі на північний схід від самого Куп'янська. І також в районі села Коземівка, це вже на південний схід. Ось тут село Коземівка від Куп'янська. Нагадаю, що на початку цього зимового наступу Росія мала, ставила собі за мету відбити втрачене місто Куп'янськ, але бачимо, що не просунулися вони тут значно і продовжують якісь зусилля, але не надто масштабні. Значно більше активності ворога було на півдні, південніше від Куп'янська, це, звісно ж, Бахмутський напрямок. На Бахмутському напрямку ворог намагається далі взяти під повний контроль місто Бахмут, власне. Якщо говорити про околиці цього міста, то, за даними Генштабу, минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі населених пунктів Богданівка та Іванівське. Ось бачимо Богданівка на північний захід від Бахмута і Іванівське, відповідно, на північ... на південний захід від Бахмута. За даними Deep State, ворог проводив штурмові дії у бік траси біля села Хромове. Ось село Хромове. І теж відзначив активізацію противника у бік Іванівського. Справа в тому, що обидва ці населені пункти, і Хромове, і Іванівське, контроль за цими населеними пунктами означає контроль за двома дорогами, через які йде постачання на Бахмут. Ось бачимо Хромове, і тут бачимо така траса, яка, яка йде на Часів Яр. Ось тут білим позначено ось це Часів Яр, і ось ця дорога, яка через Хромове, ось бачимо, що вона заходить на певному відтинку у сіру зону, але не перебуває під повним контролем противника.
через Хромове, і це вже фактично, це вже фактично Бахмут. І з півдня теж траса, яка йде на межі сірої зони через Іванівське і далі на Костянтинівку. Ці дві траси, ці дві дороги можемо, до речі, побачити на, на ось цьому відео, як виглядає одна із цих двох доріг. Це фактично бездоріжжя, можемо побачити, що по ньому рухається бронетехніка, на околицях стоять покинуті машини, але тим не менше дорога є, нею користуються, нею далі триває логістика, триває постачання для оборонців самого Бахмута. І, власне, якщо говорити про сам Бахмут, за минулу добу жодних змін на карті не відбулося, не було оновлень цієї доби. Це ось так це сталося на початок минулої доби, і така ситуація зараз виглядає. Ми насправді не знаємо, як, як там ситуація виглядає в цей час. Не було оновлень по, по карті від проекту Deep State за минулу добу. Ну, але далі бачимо, що сіра зона проходить по, по залізничному полотну, і це, мабуть, є місце тієї оборони, де, де зараз наші захисники будуть, будуть затримувати противника. Власне, як виглядають бої у Бахмуті, можемо побачити на прикладі ось цього відео. Це відео, яке оприлюднили Сили спеціальних операцій. Це бої у місті очима операторів ес ес о України. Самі автори цього відео вказують, що на кадрах видно лише малу частину роботи їхніх бійців у місті, яку можна показати на загал. Бачимо, що ситуація там змінюється дуже динамічно. Кожен будинок фактично використовують як позицію, постійно змінюють ці позиції. Наші захисники відстежують ворога, працює і бронетехніка, і снайпери. І за свідченням самих оборонців Бахмута, українські воїни не ведуть війну так, як її ведуть росіяни, які закріплюють кожен захоплений квартал чи, чи захоплений будинок тілами своїх солдатів. За свідченнями самих оборонців Бахмуту, ворог використовує перевагу в авіації і артилерії, просто руйнує будинки, а потім вже ці руїни штурмує піхота, і при цьому подекуди артобстріли збігаються в часі із наступом живої сили, тобто росіяни розстрілюють зі своєї артилерії своїх же ж солдатів. І ось ще одне відео, яке свідчить, наскільки наші воїни у Бахмуті вгризаються в оборону, як вони ведуть бій за кожен будинок. Ось боєць Луганського прикордонного загону вражає ворога ручною гранатою. Це відео теж було оприлюднено на Telegram-каналі проекту Deep State. Потім цей же ж воїн з підствольного гранатомета, наскільки я розумію, також продовжує обстрілювати ворога. Ще одна приємна новина із цього напрямку – це десята е, окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» знищила російський гелікоптер Ка п'ятдесят два. Сталося це поблизу села Берестове, це на північний схід від Бахмута.
І ось на цьому відео не дуже добре якість, але можна побачити, як димлять, вочевидь, залишки збитого гелікоптера, як туди прилітає ще один гелікоптер, ймовірно, щоб евакуювати пілотів. Другий гелікоптер теж вразили, але він залишився в повітрі і зміг, зміг втекти. Що ж до екіпажу першого, то він загинув. І ворожий вертоліт знищили із Пе Зе Ер Ка «Перун». І це доволі символічно, бо в той же час Зеленський був у Польщі і домовлявся про постачання польської зброї, в тому числі і перунів для нашого війська. Ну, але, але про це трохи згодом. На загал можна сказати, що оборона Бахмута, яка триває вже вісім місяців, тобто вісім місяців росіяни не можуть захопити один районний центр. Ця оборона зараз є частиною підготовки до майбутнього контрнаступу. Можна перефразувати знамениту фразу Романа Ратушного: чим більше росіян ми вб'ємо в обороні, тим менше доведеться їх вбивати під час контрнаступу. Втім, наказу ні шагу назад немає, і це ще раз вчора підтвердив Зеленський на прес-конференції у Варшаві, коли його запитали про можливість відступу із Бахмута. Давайте послухаємо його відповідь.
Найскладніша ситуація на території нашої держави саме там. Найбільше застосування кількості різної зброї, артилерії саме там. Там дуже-дуже складна історія. І щоденно дефіцит, то є артилерія, то є достатньо снарядів у нашій стороні, то їх менше. Це відбувається щоденно. То є успіх в якихось а, блоках Бахмута, ми йдемо вперед. Або його немає, і ми знов відходимо на позиції. Але ми знаходимося в Бахмуті, і ворог не контролює Бахмут. Це ситуація на сьогодні. Оперативною ситуацією займається генерал Сирський. Безумовно, ви його знаєте. Безумовно, для нього головне зберегти особовий склад. Для мене найголовніше не втратити наших військових. І, безумовно, якщо буде момент а, ще гарячіших подій і небезпека, що ми можемо втратити особовий склад через оточення, безумовно, безумовно будуть відповідні, правильні рішення генерала на місці. І я в цьому впевнений особливо. Але чим більше доїжджає до Ікра-, до України відповідна амуніція, тим швидше ми будемо виборювати ситуацію не тільки в Бахмуті, а в цілому на території нашої держави.
І повертаємося до карти. Наступні гарячі точки, які не змінилися за останні дні, це Авдіївка і Мар'їнка.
Авдіївка, тут теж жодних змін на карті за минулу добу не було. За даними проекту Deep State, на Авдіївському напрямку ворог здійснює активізацію своїх резервів для штурмових дій на північному фасі. Ось тут. Зокрема, за даними Генштабу, навіть трошки північніше, в напрямку села Новокалинове здійснював безуспішні атаки ворог, мабуть, теж для того, щоб взяти під контроль ось цю трасу, хоча вона і так далі на Авдіївку перебуває вже під його контролем. І на цьому, на цій частині, на північ від Мар'їнки, ворог зараз застосовує традиційну тактику пошуку слабких місць. Тобто вони шукають якісь слабкі місця в оборони, проводять таку розвідку боєм. Ну, наразі, якщо дивитися на зведення Генштабу, то безуспішно. І Мар'їнка, Мар'їнка далі її продовжують штурмувати в лоб. За даними Генштабу, лише біля цього міста ворог здійснив двадцять п'ять безуспішних атак за минулу добу і загалом теж успіху не мав. На загал складається враження, якщо відстежувати події на Сході і дивитися на статистику, яку подає Генштаб день за днем, то складається враження, що оцей наступ росіян, який почався ще у січні, станом на початок квітня, видихається, помаленьку тухне, і це також видно по, по тій статистиці втрат ворога, яку подає Генштаб. За вчора росіяни втратили особового складу триста дев'яносто. Це, звичайно, багато, але у попередні тижні чи навіть у попередні місяці рахунок ішов на тисячі, і навіть більше, ніж тисяча була в окремі дні. Зараз триста дев'яносто втрачених. Також втратив ворог два танки, вісім бойових броньованих машин, сім артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, один гелікоптер, про який ми вже згадували, і три одиниці спеціальної техніки. Ймовірно, це станції радіоелектронної боротьби, які були вражені артилеристами. І про це теж повідомляв Генштаб у своєму ранковому зведенні. І втрати меншають, і це може свідчити, власне, про те, що темпи наступу, інтенсивність наступу стає дедалі меншою, все рухається до кульмінації, до того, що цей наступ видихнеться і закінчиться, ну, майже нічим, крім якихось е, тактичних успіхів, ані оперативними, ані стратегічними успіхами росіяни за ці місяці похвалитися не можуть. Також про це свідчить кількість атак за зведеннями Генштабу. Якщо дивитися про середню кількість атак за день, то на початку березня в середньому вони проводили сто вісімнадцять атак за один день. Далі в другій декаді березня дев'яносто, в третій декаді сімдесят чотири і за початок квітня в середньому шістдесят шість атак на день. Тобто Поступово вони зменшують кількість, кількість своїх атак, і це може свідчити те, про те, що в них вже просто закінчуються сили, закінчується особовий склад, ну і це добра ситуація для того, щоб починати контрнаступ. І щодо міжнародної допомоги, вчора Зеленський, крім зустрічі з польським президентом Анджеєм Дудою, мав також робочу зустріч із польським прем'єром Матеушем Моравецьким. Вони підписали лист про наміри співпраці з питань постачання оборонної техніки. Йдеться про те, що Україна буде купувати польську техніку, зокрема Б Т Р «Росомак». Ось якраз на цьому відео Зеленському показують ці бронетранспортери польського виробництва. Також йшлося про постачання в Україну самохідних мінометів «Рак» і ракет до переносних зенітно-ракетних комплексів «Перун», від яких так гарно горять російські гелікоптери. Звичайно, у Польщі говорили і про літаки. Анджей Дуда на прес-конференції заявив, повідомив, що Польща вже передала Україні вісім винищувачів міг двадцять дев'ять. Чотири із них були поставлені у попередні місяці, ще чотири зовсім нещодавно, точної дати не називають. І крім цього, Дуда заявив, що зараз Польща вже готує до передачі Україні ще шість винищувачів міг двадцять дев'ять. Усі ці літаки модернізовані, приведені у відповідність до стандартів НАТО. І, звичайно, що чим більше у нас військових літаків, тим краще, але Зеленський під час свого візиту закликав Польщу проявити лідерство в авіаційній коаліції і допомогти Україні отримати все ж таки сучасні винищувачі еф шістнадцять. Так само, як Польща зробила це з танками. Пригадуєте, саме Польща першою заявила, що надасть Україні леопарди, і це тоді допомогло іншим країнам подолати свої сумніви. Ну що ж, ми бачимо, що чим ближче країна розташована до Росії, тим більше там розуміння, що це таке Росія, і більше готовності допомагати Україні. І дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, поставте лайк. Якщо маєте питання, то напишіть їх у коментарі і підписуйтесь на наш канал, бо тому, тому що тут вже є багато цікавого, буде ще більше.